Доброго дня, мої любі малята! Що ж ми будемо сьогодні малювати, питаєте ви мене? А ось що: стіл та стільці. Це меблі. Меблі, які використовують у вітальні для прийому гостей. Так? Для початку розімнемо наші пальчики, приготували їх. Ось ці пальчики гуляють, ці гарненько щось збирають. Вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поруч. Із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Так, пальчики ми з вами розім'яли. Тепер приступаємо до нашої роботи. Нам знадобиться аркуш, пензлики, водичка, серветочка, фарби акварельні та гуашеві. Аркуш нам потрібен не звичайний, а ось такий фоновий. Попрохайте ваших батьків, щоб вони вам його приготували. Я зараз покажу, як це зробити. Це буде така собі картина нашої вітальні. Отже, фон ми будемо малювати акварельними фарбами. Я для цього раджу взяти ось такий широкий пензлик, ним буде зручніше. Підлогу я малюватиму коричневою фарбою, а шпалери в мене будуть зелені. Отже, макаємо добре у водичку наш пензлик, акварель любить водичку. І ось так половинку аркуша відділяємо і профарбовуємо, це буде наша підлога. У мене вона коричневого кольору, такого стандартного, скажімо. Відео в мене прискорене, як зазвичай, тому у вас може вийти трошки повільніше. Отже, шпалери я обрала для шпалер зелений колір, ви можете обрати будь-який колір, а також будь-який орнамент. У мене це ось такі невеличкі трикутнички, які я роблю пензликом, відбитком пензлика. Ось дивіться. Ось так прикладаю і виходить такий собі орнамент. Ви можете взяти ватну паличку і зробити, наприклад, не трикутнички, а такі маленькі кружечки, да, крапочки, такий горошок. Можете просто однотонні шпалери зробити. Це вже ви як захочете, як забажаєте, як ваша уява вам підкаже, вам і вашим батькам. Ось так ми все це зробили, почекали, воно трошки підсохло, акварель сохне досить, досить швидко. Сам стіл я буду робити оранжевою фарбою, він у мене буде круглий.
Так, ось я беру фарбу і малюю ось таке коло посередині нашого аркуша. Тобто у центрі нашої цієї кімнати на фоновому аркуші я малюю стіл. Так, і ось така ніжка. Такий трошки незвичний стіл. Зазвичай ми звикли до квадратних, прямокутних, а в мене ось такий. Для стільців я обрала синю фарбу, і зауважте, що самі меблі я малюю гуашевими фарбами, не акварельними. Вони такі більш текстурні і краще лягають на фон. Ось так малюємо паличку. Ось так дві палички і ще одну. Це буде наше сидіння і нога. Дивіться, нічого такого складного, правда? І ось такі стільці в нас вийшли. І все, вітальня готова. Можна домалювати, наприклад, паперових ляльок і гратися. А можна так залишити. Що ж, я бажаю вам творчих успіхів, фантазуйте та малюйте. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей!